Те, що ви зараз бачите на вашому екрані, ні, це не мурашник, і це не якась підводна форма життя. Це невпинна і багаторічна робота найкращих айтівців України, які роблять свою невидиму роботу для того, щоб всім користувачам друкарні, як і військовим, так і друкарям, так і кураторам, було зручніше робити свою роботу. Це найкращі айтівці України, тому що вдень вони, звичайно, працюють на своїх звичайних айтішних роботах, але ввечері, а іноді навіть і вночі, вони вкладають свої професійні зусилля, свій багаторічний досвід в те, щоб робити інструмент наближення нашої перемоги все краще і краще. Просто подивіться на це. Люди замість того, щоб спати в ліжечках, пишуть код, формують інтерфейс, кодують логіку, за якою працює система. І з кожним кроком, крок за кроком, система стає більше і краще. Це доволі кропітка робота. Не всі здатні її робити. Тому лише найкращі, найвидатніші айтівці України долучились до цього процесу і навіть по цей день роблять її кожного дня. Ви не будете знати їх імен, ви не будете знати, хто вони, але вони знають, що під час найстрашніших моментів в історії нашої країни вони не стали осторонь, вони не забили болт, а вони працювали, бо розуміли, що своїми професійними навичками вони можуть реально вплинути на ситуацію на фронті. Це чисті волонтери. Ніхто з них не отримує за це зарплатню або якихось листів подяк, слави, медалей, нагород. Вони роблять це не тому, що їм треба потішити своє его. Вони роблять це, тому що вони розуміють, що в такі часи, з якими стикнулись ми зараз, їх робота є надважливою. І ніхто, окрім них, цю роботу не зробить.
Те ж саме і з друкарями. Вони теж розуміють, що ніхто за них не надрукує перемогу, що перемога сама не настане. Її треба виборювати кожного дня, кілограм за кілограмом, pull request за pull request ом, bugfix за багфіксом. Як бачите, багаторічна робота дає свої результати. Хто зна, скільки ще доведеться зробити для того, щоб ми все ж таки перемогли. Я не знаю, скільки на це піде часу, але я точно знаю, що всі люди, які зараз стоять на захисті країни, як в Збройних силах, так і в тилу, не зупиняться до тих пір, допоки ми не переможемо. І якщо ви все ще чомусь не долучились до цього процесу, то ви бачите на своїх екранах, як люди працюють над тим, щоб вам було робити це зручніше, щоб вам не треба було витрачати свій час на однакові дії, тому що за вас ці однакові дії будуть робити роботи. Автоматизація – це сила. І саме це ви зараз спостерігаєте на ваших екранах. Процес створення того процесу, який дозволяє друкувати тонни пластику і відправляти його на фронт кожного місяця. Так, згоден з вами, це вражає. Вражає те, що чомусь не всі ще зрозуміли, що без консолідації всіх українців ми будемо втрачати багато життів. В кожній українській хаті, на кожному балконі, в кожному гаражі, в кожній кладовці має стояти 3D-принтер, який кожного дня, кілограм за кілограмом, наближає нашу спільну перемогу. Найцікавіше, що це не вартує багато. 1 кілограм пластику коштує всього лиш 300 гривень. Цим кілограмом пластику ви можете врятувати не одне, а декілька життів українських захисників. Наприклад, ви надрукували бомбу. Ця бомба вбила окупанта, і цей окупант не дійшов до позиції наших захисників. Не зробив постріл, не кинув гранату, і український захисник залишився живий. Тож усвідомте, що в ваших руках життя українських захисників. І вам це, по великому рахунку, нічого не коштує. Можна зайвий раз не сходити в кіно, можна не з'їсти зайву піцу.
Пожертвувати цими, відверто не максимально необхідними в житті речами до перемоги, для того, щоб врятувати життя. Як зараз, те, що ви бачите на вашому екрані, ці розробники, вони жертвують своїм часом зі своїми дітьми, зі своїми родинами. Замість того, щоб після довгого дня на роботі відпочивати, вони продовжують працювати над вдосконаленням друкарні. День за день, крок за кроком, pull request за pull request, коміт за комітом. Тому я дуже закликаю всіх. Долучайтесь до друкарні. Це дійсно не важко. Це не страшно. Так, наразі немає такої можливості, що якщо ви друкували, у вас була б бронь. Але хто зна, що буде в майбутньому. І в момент, коли, можливо, щось подібне з'явиться, краще, щоб у вас уже було надруковано хоча б 100 кг пластику. Всі необхідні посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Ну і не забудьте в коментарях привітати друкармію фактично з триріччям, тому що 17 липня 2022 року була зареєстрована друкарня. І з того часу кожного дня найкращі українські айтівці продовжують працювати над її вдосконаленням. Як бачите, це виглядає дивовижно. А ще дивовижніше те, наскільки ефективно це допомагає фронту. Без зайвих закидонів можу сказати, що це дійсно найефективніша система допомоги фронту. Вона залежить виключно від волі волонтерів і людей, які розуміють, наскільки їх дії важливі, як дії друкарів, так і дії донорів, так і дії розробників, яких ви зараз бачите на своїх екранах. Тому долучайтесь, перед нами ще дуже багато роботи. І чим швидше більша кількість людей долучиться до друкармії, тим більше українських життів буде врятовано.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!